Доброго вересневого ранку. Сьогодні 1 вересня 2024 року. Я вас вітаю з початком осені. Сподіваємося на спокійний місяць, на спокійний початок осені. Було б добре на закінчення воєнних дій. В це віримо, сподіваємося. Заготовляємо насіннячко на наступний сезон. Хочу вам показати міні-перчик солодкий кубиком. Такий, я назву сорту не знаю. Колись так теж собі купила без назви його, але це і не важливо. Ось дивіться, який він, його зручно начиняти. Він не дуже мініатюрний. Ось я зараз обрізала хвостики, буду доставати насіннячко. Ось. Його, в принципі, зручно начиняти. Його начиняють різними начинками, і фета, і бринза, і хто чим хоче, можна і м'ясом, і сиром. Хто на що гаразд. Рецепти підбирайте самі. Я в основному зараз його додаю в салати. Немає часу начиняти його. Ось так він виглядає. Ось такий, як спічечна коробочка, приблизно розмір, плюс-мінус. Ось такий перчик солоденький. Хто любить погратися, начинити, щось цікаве приготувати, дуже підходить отакий кубовидної форми солодкий перчик. Всім гарного дня!